Добрий день. Ми зараз е, в Джон Хопкінс дитячому госпіталі, і Марк зараз е, отримує перву дозу палфорзії.
Привіт. Все дуже добре.
У нього зараз гарячий шоколад.
Так.
Е, Палфорзія – це е, лікування е, від алергії на горіхи. Ось він отримує м, невеличку мисочку з е, палфорзією е, в їжі. В нього о, що ти їси, Марк?
А, гаряче.
Е, Пудінг? Пудінг з палфорзія?
Ага. Пудинг.
Пудінг, да? Ванільний пудінг. І Марк їсть ванільний пудінг, і він сьогодні отримає одну п'ятдесяту горіха. Ми зараз знаходимося у лікарні, і ми тут знаходимося чотири години вже.
Сім floor.
І у нас такий ось пазл. У Марка гарячий шоколад, у мене кава. І поки що в нас немає, слава Богу, ніяких реакцій. От такі справи, да, Марк?
Угу.
Ти, як ти, Марк?
Так, я. Я добре.
Як ти? Ти добре? Ти добре? Окей. Такі справи.